Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Братики впіймав із сестрички, впіймав одного помазика, ну, помазаника тут Господнього, служили разом дітям військовим, ну і взагалі знаємося досить довго. Ну і підписав його на стандартні питання, коротше, свої <laughs> каверзні. Так, думати не треба, треба зразу відповідати. Ну і питання перше, брат. Звати Рома. Рома, пару слів скажи, типа, скільки ти в служінні вже знаходишся?
Е, ну, вже, слава Богу, двадцять, двадцять один рік. двадцять один рік служу дітям, підліткам, ну, взагалі в церкві, якби, прославляю Бога.
Амінь. Ну, коротше, ситуація така. Рома, це, це він виховував того Мішу Капелана, коротше, це через його руки там Господь їх торкався. І, і от питання перше, як воно є стандартом для всіх, коли ти прийняв рішення, якби приймати любов, приймати любов і розділяти її з ближнім своїм?
Ну, це довга історія, Микола, ти її знаєш. Це дуже довга історія.
Ну так, якщо коротко, знаєш, чому ти так зробив цей вибір, типу, та?
Якби дуже коротко. Я би сказав, що цей, цей вибір зробив за мене Бог. Типу, я йому дав можливість цей зробити вибір. Якби, бо я від нього тікав. Пам'ятаєш, ми говорили, типу, про Ніневію, як це, як Йона тікав, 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 але все одно в останній момент Бог його там якби врятував. І це десь була така сама ситуація, що просто Бог дав мені можливість е, вийти з гріха е, такого тяжкого. І, і я тоді сказав йому так, якби, і сказав, так, я буду це робити, бо я хочу, я хочу про це ділитися, що ти мені допоміг, е, і ти допоможеш іншим, які будуть потребувати тої допомоги. Це якщо коротко.
Клас. Ну, дивіться, питання наступне. Питання наступне. Коли ти отримуєш більший кайф, наприклад, коли ти черпаєш від нього, наприклад, там, та? Чи коли ти от на таборах там виливаєшся, віддаєш, типу, от можеш якось це так, от про це щось сказати, типу?
Ну, я скажу так, що я коли ділюся, коли віддаю, от тоді набагато більше отримуєш якби такого фізичного навіть задоволення, так? Бо е, насправді не знаємо, яке духовне задоволення. Духовне задоволення, напевно, бути з Богом завжди. Типу, це найбільша духовна радість. А коли ти ділишся ним, мені здається, що я, ну мені, мені, власне, мені, е, краще ділитися, так? Якби я не там десь сидіти і черпати, якби що сижу і давайте мене там, мене наповнюйте. Я наповнююсь тим, що я, якби, я молюся, я прославляю Бога, я читаю, е, слухаю, маю, маю особисті стосунки з ним. То, і тоді я почерпаю це і, і тоді можу чимось ділитися. І реально ділюся, ділюся це з ним і маю, маю від того таке задоволення.
Добре, ну і ще таке стандартне питання служителям задаю, знаєш, які служать Господу. Ну, а скільки філок ти получаєш? Як в тебе сім'я, от скільки в тебе дітей?
У мене троє дітей.
Ну, три жінка, сім'я, якби, ну.
Ну, <laughs> чувак, та ти, ти, де ми сидимо?
<laughs>
Та ми, ми сидимо в мене на роботі. Ти бачиш, ми, ми сидимо ми в робочій обстановці, то народ не бачить, що тут робиться. Але тут я, ми сидимо на, на кріслах, які зараз робляться якраз тут, тут ще все, і там, і там, і там. Це я, я заробляю від того, що Бог благословляє на роботу.
Я, я вам так скажу, цей чувак косе під Ісуса, він типа робить меб, мебляр, мебляр, столяр. <laughs>
Так, так.
Ну.
І, ну, Бог благословляє роботу. Якби. Я деколи, деколи буває так, що типу, нема замовлень, здається, да? Я кажу, Господь, я так хочу робити, я хочу це. І тут появляється замовлення вже забагато, і ти, да, Господь, забагато. <laughs> Ну і реально, якби, я скажу так, що Бог благословляє всіх, всіх твоїх починаннях. Якщо ти з ним, якщо ти робиш, от я за себе, да, ти робиш, і ти проповідуєш, то він тебе благословляє. Ну, не мені тобі говорити про це. Ти сам знаєш, як, як Бог благословляє.
Ну, так є, так. Е,
Хтось, хтось пожертвує, хтось ще щось. Ну, якби тут дуже багато робот, отак.
братику, а ще таке, щоб ти побажав би, наприклад, там нашим, типа, тут, хто, хто нас буде бачити, знаєш, ну, як би ти от побажав, ну, я не знаю, там, так.
Ну, що, що би я побажав? Ну, я тільки одне можу бажати людям, щоб вони пізнали Бога і поставили його на те місце, на якому він має бути. Не на перше місце, бо тому що Бог не має місця. Він поза місця, тому що Бог поза часом, поза всього, він не має якогось місця в твоєму житті. Він має особливе місце, яке не, ви, не, не вимірюється ніким. Ти можеш поставити дітей на перше місце, там, дружину на перше місце, роботу на перше місце, але Бог не є на ніякому місці. Він, він це все. Це, це все, що в тебе є, це все Бог. Якби. Бо тому що якщо в тебе є дружина, то Бог благословив тебе нею. Якщо в тебе є діти, то Бог благословив тебе дітьми. Якщо в тебе є робота, це Бог тебе благословив роботою. Ну і все, все, що це. Тому я бажаю мати Бога на, на особливому місці, яке не має ніякого визначення. Воно просто має, має все.
Ну, ти клас, такого ще не було в цьому ефірі. А ми, знаєш, що тобі побажаємо?
Да? Давай.
Ми тобі побажаємо, щоб ти тут трохи працював, але щоб ти не забував, що у папи, у папи для тебе є подарки, які не треба заробляти. А треба просто сказати: папа, дай мені сьогодні, а? Файно?
Да? Дякую.
Подумай над цим, братан.
<laughs> Дякую.
<laughs> Друзі, люби просто, просто люби. Вір, щось роби і дихай Господом. Місця немає, всюди він. Всюди.